У річці Саксагань знайшли небезпечну сальмонелу. Криворізькі шахтарі бастують у столиці, а фізику, географію та біологію хочуть об'єднати в один предмет. Про все це у 30 хвилинах підсумків тижня. Вас вітає Юлія Ємельянова. І далі про таке.
Небезпечні бактерії в Саксагані. Чому річка так швидко стає отруйною для міста?
Страйк шахтарів. Чому підприємству «Євраз Суха Балка» не дають дозвіл на видобуток залізної руди?
Роковини Дебальцевської трагедії та розстрілу Небесної Сотні.
Вчитися по-новому. Міністерство освіти і науки України запропонувало інноваційний план навчання старшокласників.
День визволення Кривого Рогу. Як місто його зустрічає?
Це сальмонела з родини ентеробактерій. Може спричинити черевний тиф, паратиф і сальмонельоз. Дивимося далі – круглі черви. Тип двобічно-симетричних червоподібних тварин паразитують у внутрішніх органах людини. Спричиняють хвороби з групи гельмінтозів. Усі ці небезпечні мікроорганізми виявили у річці Саксагань, де зливають нечистоти з насосної станції Кривбасводоканалу. Експерти занепокоєні, Кривий Ріг за крок від епідемії, а чиновники геть нічого не роблять. На місці екологічного лиха побувала Галина Ганзенко.
Запахи здесь, конечно, очень неприятные. Долго здесь находиться не хочется.
Таким потоком каналізаційні води рано вранці 17 лютого стікали в річку. За словами місцевих жителів, це трапляється часто, особливо взимку. В теплу пору року відчувається різкий нестерпний запах. Рибалки кажуть, вниз за течією риба не живе. Тому бодай що зловити на гачок тут не вийде.
Эта ситуация только часть проблемы речки Саксагань. Таких стоков множество. Они под землей, они, значит, наверху. И вот в данном случае вот это регулярно идет сброс в речку Саксагань. Вот до этого места я тут рядом живу, до этого места раки живые, а после этого места, значит, они массово всплывают, значит, и вылазят на берег и, значит, пропадают.
Комунальники, у свою чергу, звинувачують мешканців міста. Кажуть, люди самі спускають в унітаз усе, що заманеться, а потім каналізація забивається і прориває.
Поступила заявка, мы приехали, устранили засор. Это обычная аварийная ситуация. В соответствии с этим хотелось бы сказать, что Люди культурно пользуются канализацией, потому что обычно вытягиваем очень большое количество тряпок, пакетов и все остальное. Это не есть нормальная работа сети, поэтому происходят такие аварийные ситуации.
Проби води для аналізу відібрала санстанція. Представники обласної екоінспекції зроблять експертизу ґрунту біля річки.
Мы пробу отобрали на мосту.
Ниже по течению.
Ниже и выше. Сейчас еще вторую, где там прорубь есть, там мы отберем еще там пробу. И влияние будем смотреть, повлияло ли как.
У воді виявили небезпечну сальмонелу і кишкових паразитів. Бактерії знайшли не тільки у місці зливу нечистот, а й у 100 метрах від нього. Значить, каналізаційні стоки надходять у Саксагань тривалий час, що може призвести до епідемії.
Пока сотрудник Кривбассводоканала, пока директор Кривбассводоканала и городские власти будут воспринимать это как обычную аварию, у нас возможны риски таких экологических катастроф в городе. Потому надо менять мировоззрение людей. Надо понимать, что каждый такой инцидент может привести уже к каким-то серьезным очень последствиям. Надо понимать, что речка Саксагань, она проходит через город. Речка Саксагань потом впадает в Ингулец. Потом с этого Ингульца, в этом речке Саксагани в Ингульце купаются люди, пьют животные, вода отбирается для орошения полей. То есть это все, вот это все фекалии со всеми вот этими бактериями и прочее будут распространяться на большой территории.
Депутат написав заяву до поліції про несанкціонований злив фекалій, а також поставив до відома чиновників і епідеміологів. Але в міськвиконкомі заплющують на це очі. Паличка сальмонели може існувати навіть у неживому організмі. Вона є і у ґрунті, і у воді. Потрапивши до організму людини, вона може викликати різні кишкові інфекції, які можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Саксагань вже не річка, а стічна канава, кажуть експерти. У травні минулого року у водоймі вже знаходили сальмонелу. Небезпечну бактерію виявили в ґрунті біля річки по вулиці Привольна. Проби води і аналізи теж зробили екозахисники. Але чиновники і тоді ніяк не відреагували. Тим часом небезпечні бактерії продовжують розмножуватися у річці, а місто вже на крок від епідемії. Галина Ганзенко, Роберт Сіваков, Олександр Бондаренко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
На відео криворізькі шахтарі вимагають дозвіл на видобуток залізної руди у Києві. З вересня 2016 року шахти Євраз Суха Балка не працюють. 3,5 тисячі робочих годують обіцянками, що все налагодиться, а доти платять тільки голий оклад. Профспілки б'ють на сполох. За їхньою думкою, зупинення видобутку приведе до екологічних катаклізмів у Кривому Розі. Чому, розповість Інна Даншина.
Ми такі самі люди, як ви, українці. Ну і що, що ми працюємо на російське підприємство? Яка
Это не наша вина.
З 16 лютого робітники двох шахт «Ювілейна» та «Фрунзе» бастують біля стін Державної служби геології та надр України. Відомство майже як півроку призупинило роботу підприємства через порушення правил добичі корисних копалин. Рудник недоліки нібито усунув, але дію ліцензії Держгеонадра не поновила й досі.
Соглашение было, пытались мы его несколько раз подавать, но нам все время отказывали, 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 выдумывали разные причины.
И вот итог всего того, что мы как бы сегодня приехали сюда, вернее, не сегодня, еще 16 числа приехали сюда, и ждем, ждем вот этот полный пакет документов. И пока мы будем уверены в том, когда получим этот пакет документов, мы с чистой совестью уедем домой.
У Держгеонадрах мітингувальникам ще у четвер пообіцяли видати дозвіл якнайшвидше. Але дива не сталося. Представник держслужби виправдовується. Ліцензія опублікована на сайті. Роздруковану версію видадуть найближчим часом.
Люди вам пошли навстречу ускорить этот процесс. В четверг подали документы, которые являются неотъемлемой частью лицензии, неотъемлемой частью, без которой лицензии она недействительна, и никто не даст вам ее. Сейчас этим вопросом занимаются люди, специалисты, как полагается. Вам председатель сказал 2-3 дня.
Та у прокуратурі вважають, Євраз поводився нечесно, навіть без ліцензії продовжував видобуток руди незаконно. 7 грудня 2016 року під час обшуків обласна прокуратура вилучила документи і техніку, відкрила кримінальне провадження. Прокурори стверджують, Євраз добував 500 тисяч тонн руди на шахті «Ювілейна» без дозвільних документів.
Действительно, есть уголовное производство, направленное в суд уже в отношении служебных лиц. Да, были обыски проведены, следственные действия, об этом как бы известно, сообщалось уже пресс-службой. На данный момент направлен обвинительный акт в суд, Жовтневый районный суд.
На Євразі кажуть, підприємство дійсно працювало без ліцензії, керуючись рішенням суду про відновлення роботи шахт. 3,5 тисячі співробітників готові заробляти чесно. Тривалий час замість звичної зарплати шахтарям видавали лише дві третини окладу.
Продолжала работать, потому что, ну, остановить еще в августе, это, по-моему, уже 8 месяцев были бы вообще на простоях. Продолжала работать, платить людям зарплату, платить, отчислять налоги во все бюджеты уровня. За прошлый год на сайте мы смотрели, 293 миллиона во все бюджеты заплачено налогов. Вот как государство, которое просит у всего мира, у всей Европы с протянутой рукой: «Дайте денег, нам не хватает», блокирует работу предприятия, которое платит практически полмиллиарда в бюджет. Ну это глупость какая-то.
Шахтарі ще тиждень почекають на весь пакет документів. Якщо умови робітників відомство не виконає, страйкарі обіцяють повернутися. Тим часом справу тільки передано до суду. Навіть приблизні терміни назвати не може ніхто. Інна Даньшина, Ксенія Барвіненко, Дмитро Мікрюков, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Хімія, фізика, біологія, географія та астрономія. Для цих предметів незабаром може не знадобитися 5 підручників, лише один. А дисципліна буде називатися «Людина та природа». Історія України і світу теж трансформується в один предмет. Так само зарубіжна і українська літератури, алгебра та геометрія. Про плюси і мінуси нового проекту Міністерства освіти у наступному матеріалі.
Хімія, астрономія, фізика, біологія та географія. Усі ці предмети планують об'єднати у один інтегрований курс для старшокласників. За новим проектом навчального плану Міносвіти та науки старшокласники матимуть можливість більш детально вивчати профільні предмети. В інших дисциплінах обмежаться загальними знаннями. Замість 22 предметів залишать 9. Українська та зарубіжна література стануть одним цілим. Історію України та всесвітню теж поєднають. Правознавство та економіка трансформуються у людина та суспільство. Алгебра та геометрія стане просто математикою. Хімія, фізика, біологія, географія та астрономія перетворяться на предмет людина та природа. З 1 по 9 класи учням пропонують освоювати програму, яка дасть дитині загальні уявлення про Всесвіт. З переходом у 10-й тінейджерам можна самостійно обирати профіль, тобто визначитися з подальшим вектором вищої освіти доведеться заздалегідь.
Треба, щоб була розширена робота у середній школі, от починаючи 7-8 клас, для того, щоб діти побачили, я це можу, потім мені це цікаво, такі професії, потім обов'язково переглянути літню практику, для того, щоб були готові, ну, скажімо так, і установи, і підприємства приймати таких маленьких дітей.
Викладачі на новації освіти дивляться насторожено. Для перекваліфікації профільного педагога в універсального потрібно багато часу та ресурсів. До повного переходу вчителі розподілять між собою навчальні години, яких і так залишиться небагато. А вже після запровадження системи багатьом педагогам доведеться повністю змінити профіль.
Це фінансування, по-перше, тому що дуже так от швидко планують його ввести і активно обговорюють це питання. Це випуски нових підручників, це нові програми, це підготовка фахівців, це нові вчителі, відповідно, які повинні прийти працювати. Зараз це питання повинно обговорюватися і у вищих навчальних закладах, тому що необхідно готувати фахівців для викладення нового інтегрованого курсу. Тому, звичайно, ну, держава повинна готуватися до цього, це однозначно.
Багато людей вважає, нова система знизить навантаження на учнів, позитивно відобразиться на підготовці до зовнішнього оцінювання, мислення підлітків направить у вузьке профільне русло. Батькам теж полегшає, не доведеться витрачати кошти на репетиторів тих предметів, які у майбутньому дитині можуть не знадобитися.
Якщо дитина, скажімо, піде в один профіль, а потім в 11 класі щось зміниться в її світогляді, вона захоче обрати іншу професію, а час втрачено, і вже ті знання, які отримані, вони зовсім на іншому рівні, це вже, звичайно, мінус. Інтеграція – це, звичайно, добре, бо ми плануємо цілісно подавати дитині уявлення про навколишній світ.
Щодо скандального поєднання історії України та Всесвіту думки розділилися. Скептики вважають, що у складні для країни часи, коли знання про батьківщину треба поглиблювати, це дасть зворотній результат. Але деякі викладачі змінами все ж таки задоволені.
На мою думку, об'єднання і викладання от в такому синтетичному курсі є доволі доцільним, тому що в такому випадку діти вони усвідомлюють, що історія України – це частина всесвітньої історії. І наша історія, вона є невід'ємною від, скажімо, історії Європи. Таким чином, діти, вони от усвідомлюють, що вони є частиною Європи, європейського простору.
В кулуарах Верховної Ради побоюються, Міністерство освіти і науки не підготувало базу для інноваційних систем профільного навчання. Спочатку пропонують запустити пілотний проект, а лише після впроваджувати його у школи.
Якщо ми не маємо ресурсної бази, запускати це на національному рівні, це просто будуть великі ризики, що ми взагалі можемо втратити цю частину покоління. Я це називаю інтелектуальним роззброєнням нації. Це не менш небезпечно, ніж те, що відбувається на фронті. Але всі ми повинні розуміти відповідальність за рішення, які будуть прийматися.
Міносвіти і науки направило проект нового навчального плану до Комітету Верховної Ради. Той, у свою чергу, передав документ до Національної академії наук України, яка вирішить, чи буде в українських школах запроваджена європейська система освіти. Інна Даньшина, Ксенія Барвіненко, Дмитро Мікрюков, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
23 загиблих, 20 безвісти пропавших і тих, що потрапили у полон до сепаратистів. Такий сумний результат для криворіжців, які в складі різних військових формувань у лютому 2015-го виходили з Дебальцівського оточення. Пам'ять полеглих вшанували учасники тих буремних подій, їхні рідні та близькі. Цього тижня також згадали загиблих героїв Небесної Сотні. І хоча серед жертв розстрілу на Майдані не було криворіжців, у місті провели акції пам'яті. Подробиці у репортажі.
Михайло – один з тих, кому вдалося вийти з дебальцевського оточення цілим і неушкодженим. Каже, командування навмисно занизило офіційні втрати серед наших вояків. А з іншого боку, армійцям протистояли зовсім не місцеві сепаратисти, а регулярні військові формування з РФ. Це було видно з їх бойової злагодженості та організованості.
Ввиду отсутствия связи между подразделениями, ввиду отсутствия связи и запоздалой информации как сам штаб сектора, так и между подразделениями, не всегда точно давались команды по перемещению и передислокации войск. Не всегда вовремя подходила поддержка на определенный огневой рубеж.
Поряд із частиною Михайла стояли 128-ма бригада та 40-й батальйон «Кривбас». Цього тижня в сквер героїв до стел з фотографіями загиблих в АТО криворіжців люди прийшли, щоб згадати події холодного лютого 2015 року. Окрім побратимів та небайдужих містян, участь в заході також взяли й родичі вояків, які вже третій рік знаходяться у полоні у сепаратистів.
І по сьогоднішній день ми не знаємо, чому наших хлопців не відпускають, в чому справа.
У нас війна, а то, не то, ото чи, не, чи то. Відпускайте усіх хлопців з полону. Ви зуміли договоритися за свою торговлю на крові. Я думаю, договорити, щоб хлопці відпустили. Хватить проливати невинну кров.
За неофіційними даними, в оточенні Дебальцевого загинули майже 300 армійців. За неофіційними – близько тисячі. В Києві вшанувати пам'ять побратимів зібрались біля 300 військових різних підрозділів, що приймали участь в тих подіях.
Достойно! І щоб хлопці на небі бачили, що ми не забули про них! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Дякую!
Після вступного слова учасники маршу героїв Дебальцевого з прапорами різних підрозділів пройшли в бік Софійської площі. Серед них був і прапор батальйону «Кривбас», який зазнав суттєвих втрат під час виходу з оточення.
Це пам'ять загиблих друзів, бойових побратимів, пам'ять і шану їм віддати. Це ж наші побратими бойові, ті, які поклали життя за нашу країну в боротьбі проти московського путінського агресора. Ця дата має війти як сторінка, славетна героїчна сторінка в історію України, історію Збройних сил України. Як я можу не бути тут, щоб не вшанувати пам'ять моїх загиблих побратимів?
Зранку 20 лютого студенти та представники педуніверситету запалили свічки і виклали з лампадок герб України. Таку акцію запропонували проводити студенти історичного факультету ще в 2014 році. З того часу кожен рік тут згадують про події на Майдані. Студенти кажуть, роблять це за покликом серця.
Переважно студенти історичного факультету нашого університету, але й з інших факультетів. Вони за покликом серця вийшли перед наш головний корпус і перед символом нашого університету, пам'ятнику вчительці, от вшанували пам'ять загиблих героїв на Майдані.
В ДЮСШ «Горицвіт» провели виставку експонатів і фотографій з передової. Концертну програму підготували колективи Покровського району. Волонтери зі сцени розповіли про жорстокі події на сході країни.
На початку війни я був інструктором на полігоні, приходилось брати зброю в руки на початку війни, коли не хватало. Ну, я волонтер, я не учасник бойових дій, але буваю там часто, допомагаємо хлопцям, чим можемо. Цих всіх бійців ми особисто знаємо, декого, на жаль, нема в живих, а дехто воює ще досі на фронті, і ми продовжуємо до них їздити. Кожна світлина підписана, там у нас хлопці з різних бригад, батальйонів, але більшість це наші криворожани, це 40-й батальйон «Кривбас», 17-та танкова.
Ввечері на 95-му кварталі криворіжці зібрались для вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Незважаючи на будній день та дощову погоду, прийшло майже 100 людей. У порівнянні з минулим роком кількість помітно зросла. Олександр Фефілатів, Ксенія Барвіненко, Микола Чирва, Дмитро Мікрюков, Тамара Дмитренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня, Перший міський.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
День визволення Кривого Рогу. 73 роки тому прийшла ця світла днина. Нікопольська криворізька фронтова операція здійснювалася з 30 січня по 29 лютого 44-го і знаменувала перемогу поки що не загальну, а тільки нашу. У Кривому Розі залишилося всього 7 визволителів міста, і жоден не зміг взяти участі в урочистостях. Андрію Чечелю пощастило поспілкуватися з учасниками тих подій.
Нагороджений орденом за відвагу, орденами Великої Вітчизняної війни другого та третього ступенів, медалями за бойові заслуги, за взяття Будапешту, за перемогу над Німеччиною, за оборону Сталінграду, за визволення Болгарії та багато інших. Іван Дмитрович дійшов до Берліну.
Це все про нього, єдиного визволителя міста, що лишився у металургійному районі. Цієї днини Іван Потапенко не присутній на жодному з урочистих покладань. Він зостався вдома, там і приймає почесну делегацію.
Мы отстояли, завоевали, а вам теперь надо держать. Держать надо.
Народившись у Сибіру, на фронт потрапив тільки но досяг повноліття десантником. Але передислокованого до тодішніх столичних околиць юнака зустрічає наказ вусатого головнокомандуючого: «Назад, ані кроку! За вами Москва! Перемогти або загинути!» З тих пір хрещений небом стає наземним піхотинцем. Так з боями він дійшов аж до Кривбасу. Нікопольсько-Криворізька операція за документами тривала майже місяць, та, як запевняє безпосередній учасник, вирішальними тоді стали лише декілька діб.
Но бои были крепкие, крепкие бои. Он рассчитывал отсюда, с Долгинцева, отсюда Верховцев, Днепропетровска. А мы взяли сразу Никополь, а потом Апостолово. 2 дня за Кривой Рог была битва. Все.
И закончились. И вышли мы на Гданцевку уже.
Войска Третьего Украинского фронта в результате наступления сегодня, 22 февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников.
Наразі герой-визволитель мешкає разом з дітьми та на долю не скаржиться. У свої 94 цілком зберіг бадьорість духу та жвавість розуму. Але останнім часом у люди майже не виходить, говорить, здоров'я вже потрохи підводить.
Ну вот эту зиму я даже на улицу только раз вышел. А так выйду другой раз на балкон, а так все. Ноги, пока вылезу на пятый, труба. Так что ноги сильно болят. Не могу идти.
З цієї ж причини в планових урочистостях 22 лютого не бере участі жоден з дійсних героїв свята. 73-ї річниці вивільнення міста у ньому лишилося тільки 7 його визволителів. Усі квіткові покладання, запалення факелів та показові воєнні марші вперше відбуваються за їх відсутності. Відтепер день визволення позбавляється свого основного живого нерву.
Он меняется, к сожалению, только в одном смысле, это о том, что действительно становится все меньше и меньше ветеранов и освободителей Кривого Рога, и в целом ветеранов Великой Отечественной войны. Поэтому я считаю, этот праздник должен быть всегда и в душе, и в сердце у каждого из нас, потому что практически каждый из нас в этой войне участвовали и бабушки, и дедушки, и прадедушки. Поэтому мы никак не можем ни в душе, ни в сердце отменить этот праздник.
А тим часом проспектом Миру крокують строкаті колони військових, курсантів, полісменів. Ось і раритетна бойова техніка, танк Т-34 та декілька автомашин безпосередніх учасниць згадуваних подій. Сталь виблискує на сонці, майорять стяги, палає вічний вогонь. Керівники міста йдуть до дзвіниці ставити свічки за упокій душ захисників вітчизни, як тодішніх, так і сучасних. За парадом стежать близько тисячі глядачів. Лунає марш, життя триває, війна продовжується. Андрій Чечель, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко, Євгеній Ністрат, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Над підсумками тижня працювали кореспонденти Першого міського і я, ведуча Юлія Ємельянова. Вже у понеділок у цій студії вас зустріне мій колега Іван Дучак. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. З нами цікаво.